Всім привіт і вітаю вас, друзі, на п'ятому занятті англійської з нуля. В сьогоднішньому занятті вивчаємо членів родини, як сказати добре, погано або так собі. Також будуємо дуже багато речень і нарешті побудуємо коротенький діалог між двома людьми. Готові? Розпочинаємо ми з привітання англійською мовою. Раніше ми вже вчили слово hello, пам'ятаєте? Привіт. Також є ще одне слово, яке також означає привіт, воно коротше і звучить hi. Hi – це більш неформальна версія слова hello. Далі в нас є доброго ранку, добрий день та доброго вечора. Доброго ранку – це good morning. Good – це добрий або добре, а morning – це ранок. Доброго ранку – good morning. Good afternoon, наступна фраза, це доброго дня. Afternoon – це той час після полудня і до вечора. Слово after саме по собі означає після. А noon – це середина дня, тобто дванадцята година. І це після дванадцятої, afternoon. Good afternoon. Доброго вам дня. І останнє доброго вечора – це good evening. Good, як завжди, це добре, evening – це вечір. Good evening. Далі, після того, як ви привіталися з новою людиною, ви швидше за все спитаєте, як її звуть. Так ось, запитання, як тебе звати, звучить ось так. What is your name? What, пам'ятаєте, це що. В англійській ми не кажемо як, how is your name. Ні, ми кажемо what is your name, що є твоїм ім'ям. What, далі is, пам'ятаєте, is – це допоміжне дієслово є, що є. Your – це твій або твоє. Name, name – це ім'я. What is your name? А тепер, щоб відповісти на це запитання, ви можете використати два способи. Перший довший, який дуже рідко насправді використовується, це мене звати, наприклад, Віталій, мене звати Марія і так далі. Тож він звучить ось так. My, моє, name, ім'я, is, допоміжне дієслово є, і називайте своє ім'я. My name is Віталій. My name is Maria. Звичайно, ви мусите пристосувати це ім'я до англійських звуків, тому що якщо ви скажете його українською, то native спікери, точніше носії англійської мови, швидше за все будуть мати дуже великі проблеми з вимовою цього імені або взагалі не зможуть його вимовити. Ще іншим варіантом, який і найчастіше вживається, є I am Віталій, I am Jack і так далі. Так ось, I am – це просто я є. Так як в українській ви скажете я Віталій, я Марія, я Роман, або скорочено від I am, I'm. I'm Jack, I'm John і так далі. Потім ця людина, в свою чергу, спитає, як вас звати. Але це не буде то саме речення What is your name? Тому що це не буде звучати як продовження розмови, а просто як початок її заново. Тобто, так як в українській ви кажете, як тебе звати? Мене звати Марія, а тебе? Ми не кажемо, як тебе звати, просто ніби взагалі не було попередньої розмови, починаємо все заново. Ні. Тобто в англійській так само. Ви не скажете what is your name. Ви можете сказати and yours.
А твоє, and це, це і або та, а yours – це твоє. And yours. Або ви можете сказати and what's your name. Це вже нормально, можна сказати and what is your name, але просто добавте перед тим and. І коли ви вже познайомились, можна сказати фразу nice to meet you. Nice – це добре, приємно, гарно. Тобто в цьому випадку воно перекладається як приємно. Nice. To – це просто слово, яке ми ставимо перед дієсловом в оригінальній його формі. Тобто дієслова можуть змінюватись в англійській мові, про це ми поговоримо пізніше, але якщо дієслово не змінене в даному реченні, тобто meet – це зустрітись, познайомитись, воно не змінене, це оригінальна його форма. Перед ним потрібно поставити to. Nice to meet, вони два разом, to meet you, тебе. Приємно з тобою познайомитись. Дослівно воно перекладається як приємно зустріти тебе або приємно познайомити тебе. Але дослівно ми в англійській мові нічого не перекладаємо. Пам'ятаєте? Так ось, це буде просто приємно познайомитись. Так, друзі, а зараз час поповнити наш словниковий запас новими словами. І сьогоднішня тема – це родина та члени родини. І я думаю, Він Дізель би одобрив це заняття. Так ось, розпочинаємо з самого слова родина. Воно перекладається як family. Family. Далі в нас мама та батько. Мама, тобто матір, тому що ми починаємо з формальної версії, це mother. Mother – це матір. А от мама – це буде просто mom. Mom. Тобто через О пишуть американці, mom, а через U пишуть британці, австралійці і новозеландці. Продовжуємо. Далі в нас батько. Батько – це father. Father. А от тато – це dad. Тут всі пишуть однаково. Dad, просто три букви. Далі, сестра – це sister. Тут дуже схоже, це легко. Sister. Брат – це brother. Brother. Упс, в мене світло виключили ззаді. Бабуся в англійській мові це grandmother. Grand – це щось велике, а mother, ми знаємо, це мама. Тобто grandmother. Але ніхто так майже не каже, це дуже формально. Неформально це grandma. Grandma. Продовжуємо. Далі в нас дідусь. Дідусь – це grandfather. Тут все логічно. Grandmother, grandfather. Коротко буде grandpa. Я не знаю, чому father змінилось на pa, але маємо, що маємо. Так ось, бабуся grandma, дідусь grandpa. Також забув додати, що батьки разом, тобто мама і батько, батьки – це parents. Parents. А дідусь з бабусею – це grandparents.
Якщо ви хочете назвати їх одним словом, ви скажете grandparents, а батьки parents. І, друзі, якщо ви знайомитесь з кимось новим, ну або зустріли будь-якого знайомого десь на вулиці, і з вами в цей час якийсь член вашої родини, ви можете також їх представити. Ви скажете this is і, наприклад, my brother або my sister. Це мій брат або це моя сестра. Тобто слово це, це буде this. This схоже на it, ми раніше вчили it, ви також можете сказати it is my sister, але this більш вказівне. Тобто ви можете вказати рукою або глянути на вашу сестру або брата. This is my sister. This is my brother. This is my mom. Ви сказали, хто це такий вам, який це член вашої родини. Тепер ви можете сказати, як їх звати. І тут така сама конструкція і такі самі правила, як коли ви кажете ваше ім'я. My name is Jack. І тут ви скажете her, це коли жінка або дівчина. Her name is Maria. Her name is Victoria. А якщо це хлопець або чоловік, тоді his, його. His name is Victor. His name is Roman. Тепер, друзі, для практики поставте це відео на паузу і спробуйте представити якихось членів вашої родини. Я ще раз вам покажу для прикладу. Так ось, я представлю свою маму, її звати Тетяна. So, так от, this is my mom and her name is Tatiana. Зрозуміли? This is my mom, her name is Tatiana. Тепер спробуйте ви. Рухаємось далі, друзі, і зараз ми навчимось питати, як в тебе справи, а також давати відповідь на це запитання, тому що воно є просто дуже важливим в англійській мові. Носії англійської кожного дня по десять разів задають це запитання. Не одним і тим самим людям, але при зустрічі вони вас це спитають, ну, майже сто відсотковою вірогідністю. Так ось, як в тебе справи, ми вже мали раніше, це how are you? На українській це як ти. How – як, are – є, you – ти. Як є ти. How are you? Тепер відповідями на це запитання можуть бути ось ці слова. Good. Good – це добре. Good. Далі в нас є great. Great – це дуже добре, чудово. I am great. Я є чудово. Далі в нас слово so-so. So-so – це так собі. Взагалі so означає отже. Але якщо ви кажете два підряд, то це так собі. В мене, ну, таке. Не дуже добре і не дуже погано. I am so-so. Потім ви можете сказати not so good. Не так вже й добре, не дуже добре. Це означає, що речі у вас погано, що справи у вас погано. Але ніхто не скаже прямо «в мене все погано». Тобто погано в англійській буде bad, але майже ніхто ніколи не відповість вам на запитання, як в тебе справи bad. Ні. Вони скажуть not so good або so-so.
Тобто ми вивчили слова good – добре. Як це сказати? I am good. Great. I am great. So-so. I am so-so. І not so good – не так і добре. I am not so good. Тепер при зустрічі з вашими знайомими ви можете запитати їх "How are you?" Вони можуть запитати вас те саме, і ви знаєте, як відповісти на це запитання. Але також люди можуть запитати, як ваша родина, або як якийсь конкретний член вашої родини, якого ви- вони знають або зустрічали раніше. Наприклад, "How is your family?" Це як твоя родина в цілому. Тому що family – це третя особа однини, і ми пам'ятаємо, перед цим потрібно ставити is, не am і не are, а is. Тобто how, як, is your, твоя родина, family. How is your family? І відповідь може бути "It is good." It is great. So-so або not so good. І нарешті переходимо до побудови цілого діалогу англійською мовою. Так, ви дійшли до цього моменту, ви вже можете мати коротенький діалог з кимось. Звичайно, якщо ви практикувались. Так ось, я розпочну. Потім, після цього, ви можете поставити відео на паузу і зробити ваш діалог. Я б радив це робити кілька разів або взагалі кожного дня на протязі, наприклад, тижня, поки вам вже не запам'ятається це назавжди. Це стане легше, це сто відсотків, повірте мені, це стане легше з деяким часом. На початку може здаватись важко, вам, вам буде важко підбирати слова, але чим більше ви це робите, тим легше буде даватись наступний раз. І переходимо до самого діалогу. Hi, what is your name? Hello, my name is Matt. And what is your name? My name is John, and this is my sister. Her name is Sarah. Nice to meet you, John, and nice to meet you, Sarah. Nice to meet you too. How are you? I am good. And how are you? I am great, thank you. And how is your sister? She is not so good. На цьому ми зупинимо цей діалог, так як для його продовження потрібно вивчити більше англійських слів та конструкцій для речень. Тепер, друзі, після перегляду цього діалогу спробуйте повторити його самі. Якщо не пам'ятаєте, перегляньте ще раз. Головне — це запам'ятати його структуру в українській мові, і всі слова, і всі речення для нього ви вже знаєте, ми вже вчили їх раніше. Тому все, що вам треба, для нього вже є у вас в голові. Вам просто потрібно відтворити його самим. Спробуйте це, спробуйте це кілька разів, і ви побачите вас, ваш прекрасний результат. Залишайте, будь ласка, ваші коментарі та лайки під цим заняттям. Мені дуже цікаво, чи зайшло вам це заняття. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. І побачимось в наступному занятті. Bye, guys!